Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні хочу приготувати і показати вам, як я готую рибу. Ось у мене хек. Я порізала на такі кусочки, що вчора почистила, якщо чесно. Він був з такою дрібненькою лускою. У мене тут дві рибинки. Я такими кусками порізала, трішки присолила. Тепер що я зроблю? Добавлю якихось спецій, чи то приправ, ну, як завжди. Як завжди, в мене незмінно. До піци, для салата. Я рахую, що це універсально. Все, що є, ти поклала. Без церемонії, без ніякої. Головне, з душею все буде смачно. Я замаринувала, відставлю хвилин на п'ятнадцять, а потім будемо жарити. Тепер поставила сковорідку нагріватися і рибу просто ось так я вмочаю борошно і обжарюю на сковорідці звичайним чином. Можна взагалі-то, дівчатка, меншими кусочками можна різати. Так, тим часом, поки рибка обжарюється, я кришу, така величенька цибулинка, я просто її кришу кубиками, не сильно дрібно і не сильно великими кусманами. Ось такими кубиками. Ось так я рибку виклала. Можна було все-таки дрібніше покришити, ну, то вже таке. Тепер рибку я відставляю, а тепер на сковорідку я кладу обжарювати цибульку. Отак я злегенька обжарюю цибульку, щоб не жарилась вона, а тушилася. Тепер посолю я трішки. Спеції теж того, які хочете, кладіть я чорного мелитого перцю. Покладу я розпушувач сюди десь на кінчик чайної ложки і буду тушити далі. Так треба. На маленькому вогні ще буду хвилин десять тушити цибульку, але не жарити, щоб вона так гарненько протушилася. Дякую всім за лайки, за підписки, за гарні коментарі. Та й взагалі, що ви зі мною підтримуєте. І не забувайтеся, що все приємне в дрібницях. Все буде добре. Головне вірити в це і надіятись, і все буде добре. Так, дівчатка, оце так гарненько вона у мене протушилася.
От, і не згоріла навіть. Тепер викладаю я її тепер до рибки. Дівчатка, можна сюди ще покласти і грибочки, якщо у вас вони є. У мене нема, то я не кладу. Я взагалі-то багато варіантів показувала вже риби, як я готую, рибу з овочами. І ще там були варіанти в мене. Так що я цими днями постараюся підняти. Хто не бачив, подивитесь ще. А якщо бачили, то все рівно подивіться, будь ласка. От, тепер я беру стакан сметани. Я сюди покладу якихось спецій, ну, як завжди. Те, що я люблю. Кладіть до риби, хто які хоче, перцю трішки. От. Підсолю. Обов'язково, дівчата, треба скуштувати, щоб вам воно подобалось. Хто любить цукор, можна додати трішки цукру. Оце тепер виливаю сюди. Дівчата, духовка в мене вже розігріта. Якщо це ви будете робити в сковорідці, то просто накривайте кришкою і трішки протушите. Оце і буде смакота. Дуже буде смачно. Можна навіть і на святковий стіл. І ставлю в духовку зовсім ненадовго. Зовсім ненадовго, подивлюсь, як трішки, трішки підрум'яниться і готово. Ось отак, дівчатка, виглядає моя рибка в сметанному соусі. Ось таку я зробила, дівчата, подачу. Просто поклала на тарілку. От, і хочу скуштувати. Смачно. Чесно, супер. Риба соковита і з сметанкою дружить. Те, що треба. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!